Ролик знятий для каналу Exist.ua. На цьому сайті придбав ось такий ущільнювач капота для автомобіля Hyundai Tucson 2011 року, 2.0, бензиновий двигун, повний привід. Отже, ось такий ущільнювач капота правий HyundaiKia і каталожний номер 86 442 2E 000. Швидко замовив з додатка телефона і, по суті, швидко цей ущільнювач приїхав. Ось отут бачимо ще таку наклейку Made in Korea, Hyundai Genius Parts. Дублюється каталожний номер. Є ось такий ще QR-код. Ось так виглядає цей ущільнювач. Має відповідну форму і, відповідно, ось такий на поролоні. І також має такий, по суті, двосторонній скотч, який можна собі відразу його поклеїти в тому місці, де потрібно. І також зараз будемо монтувати його на це місце, де він має бути. Але перед тим це місце ми обезжирили, воно якраз підсохло. І зараз достатньо буде тільки відчепити ось цю сторону двостороннього скотчу і причепити на місце. Отже, ми підготували місце для приклеювання цього ущільнювача. Ось він тут такий подібний знаходиться зліва, трошки іншої форми. А відповідно ось оцей має бути от в тому місці. Ось таким чином він повторює всі форми. От зараз будемо приклеювати. Так. Отже, віддираємо ось оцей двосторонній скотч, плівку з двостороннього скотчу.
Зачіпаємо під сюди, є ще такий невеличкий виступ ущільнювачі. І ось отаким чином легенько притуляємо. Зі всіх сторін. Все. І все. Ось, відповідно, ця вода, що буде сюди поступати, вона не буде литися сюди.